Своє ставлення до людей і вміння з ними розмовляти Віктор Янукович яскраво продемонстрував у місті Коростень Житомирської області. Він розмовляв з вісімдесятитрирічним ветераном, який обурювався заявами Януковича про запровадження другої державної мови. Старий виявився гарячим і відповів прем'єру так, як думав. Аудіофайл розмістило інтернет-видання «Обком».
Я мені вісімдесят три роки, возьму автомат, і я пойду.
Та, таких, як ти, багато. Ти багато.
Назвав, назвав мене ти.
Заряди його нахуй.
Куди послав старого Янукович, чути добре. Зневажливі слова про людей, публічна ненормативна лексика не вперше вже лунають з вуст прем'єра. Очевидно, минуле його так і не відпустило.
Да. Нема соля, просто лучше.
Я...
Та ні, за пільгу я вже не мовчу.
От, от, от послухай, як, якщо б я не приїхав до вас, де б ви її брали?
Уже пільгу. Да. Я не знаю, де ви.
Що я вам повинен солярку возити?
Та підожди. У нас на, на, на сьогоднішній день, дивіться, Славута приїжджав, підожди.
Ви, ви, ви знаєте, хвилиночку, ви знаєте, ви знаєте, скільки зараз нафта стоїть, коштує в світі?
Да. п'ятдесят п'ять доларів. Да.
п'ятдесят п'ять доларів. Ви бачите, що нафта з двадцяти трьох доларів дійшла до п'ятдесяти п'яти.
Де Славута?
Бачите?
Це все ми бачимо.
Якщо ви фермер, ви рахуєте, що ми не підняли ціни на нафту, на паливно-мастильні матеріали?
Та ви що, давайте в травні місяці, скільки була солярка? Руб сімдесят, зараз два п'ятдесят.
Так що ви, що ви рівняєте? Так, Славута,
Ви, ви що, де Славута? Він обіцяв у нас на, на всіх форумах, які були в Полтаві, он за Миколою, Славута, обіцяли, що...
так, при, привези мені його, привези, і разом з ним приїдь в Київ.
Да.
Я вам, блядь, розкажу і покажу, що таке солярка.
Немає солярки.